Поїв і в шапці усе добре, написав захисник Маріуполя матері у березні. За день він загинув. У День захисників та захисниць мама полеглого героя прийшла на Софійську площу. Тут світлина її сина разом з десятками інших загиблих захисників. Спогади про наших героїв на фотовиставці «Полк Азов. Янголи Маріуполя» збирав Назар Войтенков.
У друзів було своє спілкування, і вони кожного ранку він надсилав своєму другові Артемові плюсик. А 25-го плюсик не прийшов. І стало все дуже страшно. Артем приїхав з друзями і повідомив таку страшну звістку. Я не вірю по сей день, що його нема.
Маріуполь був оточен, його крушили, бомбили, знищували. А хлопці там стояли на захисті нашої рідної неньки України.
Я розумію, ваш брат загинув під обстрілами?
Так. Мій брат в той день займався, допомагав в евакуації поранених і сам отримав поранення, від якого його життя скінчилось.
Шановні батьки, дружини, сестри, брати, шановна азовська родина, ми поїдемо в Марік разом після звільнення, після перемоги. Ця мрія має стати поштовхом для подальшого життя, сенсом існування батьків, які втратили найрідніше.
Пам'ятати, не забувати, все робити для розквітання нашої неньки.
Я рідний брат Рибальченка Даніїла. Брат мій був славний воїн, самі ми з міста Таврійськ Херсонської області, нині окупованого, але повернемо. Єдиний, хто посміхається. Він завжди любив посміхатись. В мене мета лише одна. Я буду вбивати русських, поки не здохну. Бо хороший русський, дохлий русський. Це моя мета.
Героям слава, це Азов! Азов! Воля або смерть, Азов! Є!
Назар Войтенков, Ігор Костюк, 5 канал.
Відвідати фотовиставку «Полк Азов. Янголи Маріуполя» можна до 14 листопада включно. Приходьте.